Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогодні ми з вами розпочнемо неймовірну подорож до стародавнього Риму. І насамперед дізнаємось про природні умови Італії та виникнення міста Рим. Природні умови Італії. Італія розташована на Апеннінському півострові. Його омивають п'ять морів – Іонічне, Середземне, Тірренське, Лігурійське та Адріатичне. Пригадаємо природні умови давньої Греції. Є певна схожість, тому ми можемо зробити висновок, що місце зручне для торгівлі та мореплавства. Але треба враховувати, що італійське узбережжя відрізняється від грецького. Греція має порізане узбережжя з купою маленьких і комфортних для кораблів гаваней, а в Італії їх значно менше. Поряд з сучасною Італією розташовані великі острови – Сицилія, Корсика, Сардинія. На півночі – гори Альпи. Вони захищають Італію від холодних вітрів. Крім цього, на території Апеннінського півострова були поклади корисних копалин. Місцеві жителі розробляли родовища міді, олова, заліза, золота і срібла, а також будівельного каменю та глини. Крім того, у дельті Тибру активно видобували сіль. Клімат Італії м'якший, ніж у Греції. Є великі річки та зручні для землеробства та скотарства рівнини. Усе те, чого так сильно не вистачало грекам. Тож не дивно, що тут здавна виникали селища і міста. Про одне з таких міст ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні ми знаємо це місто як великий туристичний центр та столицю Італії. Але так було не завжди. Повернімось у минуле майже на три тисячі років. Що б ми побачили на місці Рима? Невелике поселення на березі річки Тибр. Але цьому поселенню дуже пощастило з сусідами. На півночі жили етруски, дуже загадковий народ, якого римляни запозичать багато звичаїв. Навіть гладіаторські бої, які асоціюються безпосередньо з римлянами, були етруською традицією. А на півдні розташувалось багато грецьких полісів. Цю частину Італії на час заснування Риму називали Великою Грецією. Між етрусками та греками активно здійснювалася торгівля. На перетині цих торговельних шляхів і виник Рим. Як і кожне місто того часу, Рим мав свою легенду про започаткування. Місто заснували Ромул і Рем, близнюки, які були синами бога війни Марса. Немовлятами їх кинули у води Тибру, але малюки вижили, і хвилями їх прибило до берега, де їх знайшла та вигодувала вовчиця. Пізніше хлопчиків знайшла та забрала до себе сім'я пастуха.
А коли юнаки подорослішали, дізнались, ким є насправді. На згадку про місце, де їх вигодувала вовчиця, Рем і Ромул заснували селище. Так виникло місто Рим двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Саме від цієї дати римляни вели своє літосчислення. Але згодом брати посварились, і Ромул убив Рема. Відтоді залишився царем міста, яке назвав на свою честь. Рим стояв на семи пагорбах, найвідоміші з них – Палатин, Авентин і Капітолій. Спочатку заселили Палатинський пагорб, розташований на березі річки Тибр. Він став з часом найпочеснішим місцем, де оселялися заможні та знатні люди. Трохи пізніше був заселений Авентин. Тут жили прості люди. А найвищим і найголовнішим пагорбом був Капітолій. Там звели фортецю та головний храм міста, присвячений богу Юпітеру. Між пагорбами було величезне болото. Звісно, незручно, коли у тебе посеред міста болото. Тож римляни не розгубились, осушили його і влаштували там ринкову площу. Форум. Усі жителі поділялись на патриціїв, плебеїв і рабів. Патриції, від латинського слова «патер», що перекладається як «батько», нащадки найдавніших жителів Рима, тобто його корінне населення. Вони пишалися тим, що їхні предки були засновниками міста. Патриції мали право володіти землею і брати участь у народних зборах. Їх була меншість. Плебеї належали до підкорених латинами народів, зокрема етрусків або переселенців з інших регіонів. Вони, на відміну від патриціїв, не мали права володіти землею та брати участь у народних зборах. Плебеї складали більшість населення Риму. Шлюби між плебеями і патриціями заборонялися. Правив містом спочатку вже відомий нам Ромул. Він був першим царем. Усього таких царів було семеро. Їх обирав народ, і вони мали практично необмежену владу. Цар був одночасно верховним суддею, жерцем, видавав накази та командував армією. От що писав Діонісій Галікарнаський про владу царя. Ромул дав цареві такі права, щоб він очолював священодійства і жертвоприношення, щоб зберігав закони та звичаї батьків, тяжчі злочини розбирав сам, а легші доручав сенатові. Збирав сенат і скликав народ та мав вищу владу під час війни. Цей період в історії Риму називається царським. Він тривав від сімсот п'ятдесят третього до п'ятсот дев'ятого року до нашої ери і закінчився на правлінні царя Тарквінія Гордого. Він захопив владу і був жорстоким правителем. Проте римляни не стали терпіти такого ставлення і вигнали царя та його сім'ю з міста. Так завершився в Римі царський період. Його змінить період Римської республіки. Пригадаймо, які події відбувались в цей самий час у світі. Отже, Греція вже почала свою колонізацію. На території сучасної України утворився перший грецький поліс Борисфен.
В українських степах проживали скіфи, а Персія готувалась до нападу на греків. Паралельно з цим на Апеннінському півострові у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери римляни проголосили республіку, про яку ми з вами більш докладно поговоримо на наступному уроці. А я прощаюсь з вами. До зустрічі!